Товариство імені Шевченка у Сумському районі багатогалузеве. Окрім вирощування сільськогосподарських культур, тут займаються тваринництвом. Зокрема, утримують понад 2000 голів великої рогатої худоби, з них третина – дойні корови. До війни з них отримували по 12 тонн молока.
Коли розпочалась війна, молоко стало нікому не потрібне. Ми роздавали благодійною допомогою його 100 тонн молока на суму 1 мільйон 900 тисяч. Чіплялася бочка до трактора і розвозили по селу. Людям роздавали. Почти кожен день. Приїжджали з Сум молоковози, возили в Суми, Білопілля приїжджали.
Поступово надої зменшили вдвічі, стали давати тваринам менше концентратів. Але тепер, каже Станіслав Сидоренко, знову вийшли майже на довоєнний рівень. Постійний покупець, один із молокозаводів Сумщини, відновив роботу і забирає молоко у повному обсязі. Інші молокозаводи теж відновили роботу і почали знову купувати молоко, яке ще зовсім недавно доводилося роздавати в якості гуманітарної допомоги, розповіли в обласному департаменті агропромислового розвитку.
Наразі стабільно вже працюють підприємства молокопереробне в Шостки, в Борині, в Сумах, в Охтирки, які систематично здійснюють закупівлю молочної сировини і здійснюють виробництво відповідної молочної продукції. Залишається досить складною ще ситуація з логістикою, тобто переміщення виробленої продукції товарної, забезпечення потреб відповідно населення нашої області і інших регіонів у такій продукції. Але сподіваємося, що це тимчасові фактори.
Тож молочні господарства продовжують працювати, але, зазначив Олександр Маслак, обсяги виробництва як молока, так і молочної продукції у порівнянні з довоєнним часом на Сумщині зменшилися.